Вітаємо. Знаєте, часто буває, що стосунки, чи сімейні, чи партнерські, ніби заходять у якийсь глухий кут. От повторюються ті самі сварки, ті самі сценарії.
Так, це дуже знайома ситуація для багатьох.
І от сьогодні ми хочемо розібратися з ідеями Джозефа Зінкера, зокрема з його книги «У пошуках хорошої форми». Він м, застосовує гештальт-принципи до сімей та пар. Може, це допоможе зрозуміти, як вийти з цих кіл.
О, так, Зінкер – це дуже цікавий автор. Е, Він же учень Перлза, основоположників гештальту. І він дивився на терапію, ну, як на мистецтво.
Як на мистецтво? Цікаво.
Саме так. І от ми спробуємо сьогодні виокремити ці ключові ідеї. Що це за гарна форма у стосунках, як її досягти? Акцент буде на усвідомленні, знаєте, і на самому процесі взаємодії.
Гарна форма. Звучить трохи, може, абстрактно. Це про те, щоб усі завжди були щасливі, чи як? Чи про щось глибше?
Скоріше про глибше, про динаміку. Зінкер каже, що справа не стільки в тому, про що ми сперечаємось, скільки в тому, як ми це робимо.
Ага. Тобто в процесі.
Саме. Уявіть собі танок. Гарна форма – це коли він плавний. Партнери відчувають одне одного. Це рух від хаосу звинувачень до якоїсь ясності, поваги.
Від безпорадності до.
Угу. До компетентності у стосунках, так? До відчуття, що ми можемо з цим впоратись. Зінкер шукає красу, гармонію саме в цьому процесі взаємодії.
Тобто важливіше не що обговорюємо, а як. Це, мабуть, пов'язано з гештальт-циклом досвіду, от те, що ви згадали. Потреба, дія, задоволення.
Абсолютно, в ідеалі так і є. Усвідомив потребу, мобілізував енергію, подіяв, отримав результат, засвоїв, пішов далі.
Але ж в житті, ну, часто не так, щось переривається.
От. Зінкер називає це опором. Це переривання циклу. Наприклад, знаєте, ретрофлексія.
Ммм, нагадайте.
Людина стримується, напружується, щелепи стискає.
Знайомо. Або навпаки, коли занадто «ми».
Так, це конфлюєнція, коли важко сказати «я хочу», а є тільки «ми хочемо», «ми думаємо», важко відокремити себе. І ці механізми, вони ніби захищають від болю, але...
Але мають свою ціну.
Саме так. Ціна – це апатія, якесь відчуття застою, незадоволеність.
Зрозуміло про цикл і опір. Але ж сім'я – це система. Там є різні ролі, підсистеми, батьки, діти. Як Зінкер розглядає оці, ну, межі між ними?
Межі – це, власне, ключове поняття в нього. Здорові стосунки, каже Зінкер, вимагають чітких, але гнучких меж.
Гнучких.
Тобто...
Ну, наприклад, межа між батьківською підсистемою, чоловіком і дружиною як парою, і їхньою роллю батьків для дітей. Має бути простор, де батьки можуть щось обговорити між собою, без дітей, а потім знову бути разом як сім'я.
Ага.
Або межа між самою сім'єю та зовнішнім світом. Проблеми виникають, коли ці межі або надто жорсткі, така собі ізоляція, або навпаки, надто розмиті, коли всі у все втручаються, немає особистого простору.
І терапевт допомагає це м, побачити.
І якось налагодити.
Так, усвідомити ці межі та навчитися ними керувати більш гнучко, залежно від ситуації.
І от тут, мабуть, ми підходимо до головного в гештальті, до усвідомлення. Оце тут і зараз. Чому воно таке важливе?
Тому що усвідомлення за Зінкером дає вибір. Більшість наших проблемних штук у стосунках – це ж несвідомі звички, автоматизми. Ми реагуємо, не замислюючись.
На автоматі. Саме. А коли ми починаємо усвідомлювати от прямо в цей момент, ага, зараз я підвищую голос, або зараз я уникаю дивитись в очі, я відчуваю напругу ось тут.
Тоді з'являється якась пауза.
Точно, мікропауза. І в цій паузі з'являється можливість обрати іншу реакцію, не діяти за старим сценарієм. Це не про самокопання в минулому, а про увагу до того, що відбувається от прямо зараз.
Гаразд. Усвідомлення – це ключ. Але як терапевт допомагає це зробити? Бо ж ми часто сліпі до своїх патернів, правда?
Терапевт використовує себе, власну присутність, власні спостереження. Він дивиться на процес, на те, що очевидно відбувається тут і зараз. Це називається феноменологічний підхід.
Тобто не аналіз минулого, а...
А констатація факту. Наприклад, терапевт може сказати: «Я помічаю, що кожного разу, коли ми торкаємося теми грошей, ви починаєте розповідати історію про відпустку». Це може бути вказівкою на опір, наприклад, дефлексію, уникання теми.
Ясно.
Або він може запропонувати експеримент, а спробуйте сказати це прямо йому, їй, дивлячись в очі. Або навіть поділитися своїм відчуттям. Знаєте, коли ви так говорите, я відчуваю сум.
Тобто це не поради «робіть так».
Ні, це радше способи підсвітити процес, посилити усвідомлення самих учасників, дати їм можливість побачити себе збоку.
Отже, якщо спробувати підсумувати, підхід Зінкера – це не стільки про те, щоб полагодити стосунки, скільки про пошук їхньої, ну, гарної форми.
Так, саме так.
І це означає дивитися на те, як ми взаємодіємо, помічати моменти опору, гнучко працювати з межами і, власне, проживати все це тут і зараз.
Абсолютно точно. І наостанок, може, така думка для роздумів.
Давайте.
Уявіть, як могли б змінитися наші щоденні розмови з близькими, з колегами та з будь-ким, якби ми хоч трошки більше уваги звертали не лише на самі слова.
А на весь цей
Танок.
Тон голосу, на те, чи справді ми слухаємо, як тіло реагує, як ми завершуємо контакт, чи не залишаємо його обірваним. Як би це змінило якість нашого життя?